З дуже надійного джерела. Насправді це сам процес, вже не так важливі прізвища, тут сам процес лякає. Отака продовжується типова візантійщина, коли вночі, не радячись навіть своїми фракціями, всіх людей, які керують країною, Порошенко, Яценюк, їхнє найближче оточення, так звана Семибоярщина, кулуарно вночі домовляється, потім ставлять інших перед фактом. Тим паче, про яку боротьбу з корупцією можна говорити, коли людина близька до президента може стати по факту генпрокурором.
Ну як це не важливо? Так.
Тобто,
Все ж таки, пане Андрію, мені от дуже цікаво, як і нашим глядачам. Ви сказали, неважливі прізвища, прізвища такі важливі.
ні, прізвища важливі, але принципи важливіші за прізвища.
Сьогодні звідки у вас така інформація усе ж таки про те, що все вже погодили сьогодні вночі на Банковій?
Від людини з Банкової.
От сьогодні теж спілкувалися.
Точніше, від кількох джерел маю підтвердження.
Сьогодні ми теж спілкувалися з очільником Радикальної партії Олегом Ляшком. Він те, про що ви написали, не озвучував такого, сказав лише, що на зустрічі з керівниками фракції, яка сьогодні відбудеться, і спікера парламенту, не піде о 16:30. Чи це не означає, що просто умови Радикальної партії щодо її входження в коаліцію відхилено і от тому і не збирається ваш лідер?
Ну, ви ж бачите абсолютно візантійщину, коли вночі домовляється пару чоловік, а інших просто намагаються використати. А нас все такі інші принципи. Радикальна партія Ляшка вважає, що все має відбуватися прозоро, за участі суспільства. Треба спитати думку людей, кого вони хочуть бачити прем'єр, кого вони хочуть бачити головою Верховної Ради, кого вони хочуть бачити генпрокурором, кого вони хочуть бачити міністром.
Так що, вибори проводити? Як спитати у людей?
Та це елементарно робиться, є мудра наука соціології, якою ваш канал. От опитування на Newsone можна провести, це більше толку буде, чим вночі замовляти.
Я правильно вас зрозуміла, що у разі, якщо на голосуванні буде питання про призначення прем'єр-міністром Володимира Гройсмана, Радикальна партія не голосуватиме? Чи є вже позиція у фракції?
Ну, треба зібрати, лідер збере фракції, ми це обговоримо.
Ну і от останнє запитання. Все ж таки, на вашу думку, щодо інших кандидатур, от ви написали, що в.о. генпрокурора Юрій Луценко, спікер Бурбак. Ну, якщо таки все вже погоджено і погоджено навіть питання, якою буде коаліція, то чи все ж таки стане частиною більшості Радикальна партія?
А якраз питання, якою буде коаліція, і питання, якою буде коаліція, саме цікаве, не то вони вирішили між собою, найближче оточення прем'єра і президента за їх участі, зробили між собойчик, переконали Яценюка, що йому треба йти, домовились, що прем'єром буде Гройсман, відповідно, спікером Бурбак, а в.о. генпрокурора Луценко.
А як саме переконали Яценюка, може, знаєте?
Оцього, на жаль, не знаю, придумувати не хочу.
Пане Андрію, дуже вам дякую за інформацію.
Я думаю, апелювали до кількох фактів: недовіра суспільства, недовіра президента і критично низька підтримка в парламенті.
А чим це завершиться? От ви написали, що є такі прізвища, коаліції ж немає. Хто буде голосувати за Гройсмана прем'єром, за Бурбака спікером, за Луценка прокурором, якщо коаліції немає?
Тут казав сліпий, побачимо, це Україна, може бути що завгодно.
Це точно. Дякую вам, пане Андрію, дуже за коментарі. Це був Андрій Лозовий, народний депутат від Радикальної партії. Цікаву інформацію він оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбуці про те, що вночі сьогодні на Банковій вже вирішили, з яким урядом та Генеральною прокуратурою і спікером парламенту будемо жити. Мовляв, вирішили бути прем'єром Гройсману, в.о. генпрокурора Луценку, а спікером парламенту Максиму Бурбаку.